Друзі, доброго дня, здравствуйте. Наступне відео. Тепер давайте створимо продукт, тобто автомобіль, картку, точніше, автомобіля з його маркою та моделлю і типом кузова, які у нас можуть бути на обслуговуванні. Ну і відповідно, що нам для цього потрібно зробити. Давайте повернімося до наших баранів, тобто, по-перше, до довідників. Ctrl-F. Нам зараз потрібно знайти довідники. Тобто довідники робимо ось так пошук. Довідник. Переходимо сюди і давайте створимо, точніше, додамо ще декілька торгових марок. Тобто у нас може бути тут Mazda, наприклад, і Ford. Mazda. Зберегти Ford. Ford. Додати новий запис. І давайте ще, мабуть, додамо Volkswagen. Ось так робимо. Додати новий запис. І ще давайте додамо Chevrolet. Чому я так роблю? Так, додати новий запис. Переходимо до марки автомобілів. Ось бачимо, що в нас вже вони з'явилися. Для чого я це роблю? Тому що в кожна ця марка є модель автомобіля, яка аналогічна Nissan, Toyota, Mitsubishi, вже які ми створили. Повертаємось до конструктору довідників і додамо ось тут ще декілька записів. Тобто додати запис. Марка Mazda, наприклад, так. Що у нас там є? Дуже просто. Так, BT50, ось вона. Це аналог Ford Ranger. Ctrl-BT, кузов. Створюємо наступну марку, модель. Ось зараз Ranger буде. Так, давайте, щоб там було красиво, щоб не помилятися в назвах, скопіюємо. Ctrl-V, додати новий рядок. І нарешті у нас залишився Volkswagen.
З Volkswagen Amarok, наскільки я пам'ятаю, якщо, ну, до речі, якщо у вас там є Isuzu D-Max, то ви вже самостійно його створіть. Ну, це вам буде домашнє завдання. Volkswagen додати новий рядок. Марки моделі автомобіля, ось ми бачимо, що ми вже створили. Тепер, для чого я це роблю? Для того, щоб легше було працювати. Так, закриваємо цю вкладку, вона нам далі не потрібна. Давайте перейдемо до картки, тобто до продуктів. Ось продукти, які я вже створив. До речі, ось так от можна перемикатися між додатками, між тими додатками, які ви додали в обрані. Ось, і давайте створимо новий автомобіль. Це у нас буде додати продукт. Модель BT50, доступно ось тільки Mazda, кузов пікап на 4, бренд. Нема бренду. Давайте створимо бренд. Ось тут. Mazda. Mazda. Ну, відповідно, Ford. Ford. Знову ж таки, додати новий запис. І Volkswagen. Volkswagen, я не пам'ятаю, як пишеться правильно, тому ми його просто скопіюємо для того, щоб помилок не було. І вставимо сюди. Так, вкладочка. Де наша там вкладочка? Ось вона. З довідником. Ось так. Тобто ми бренди додали. Бренди, давайте передивимось. Ось вони у нас 6 вже є. Повертаємось до нашого попереднього екрану. Тут нам бренд Mazda взяти. І зберігаємо. До речі, категорія. Не забуваємо вказати категорію, товар, штук і ставте 1. Тут неважливо, найменування має створитися автоматично. Бачимо, що ні. Зараз ще раз попробуємо. Давайте тут, ну, Якусь цифру напишемо, наприклад. Зберегти. Ось. Тоді, коли ми щось сюди пишемо в назву, то фіксується. Давайте тепер створимо ще інші товари. Ось копіювати продукт повністю. Ми просто його давайте скопіюємо і попередню вкладку заб'ємо. Тепер нам потрібно створити так, Hilux, давайте Amarok, ось Volkswagen. І коли ми зберігаємо, то бам, все окей. Пікап 4х4 Amarok. Знову ж таки, ще раз зробимо такий самий фінт. Але нарешті нам потрібно Ford Ranger створити. Ford Ranger. Зберегти. Тобто бачимо, тоді, коли ми копіюємо, то нам не потрібно ось в найменуваннях там нічого вписувати, воно автоматично все робить. Ну, тобто це така фішка, яка вам, думаю, зайде. Ну, тобто, в принципі, ось це поки що і все. Дивимося продукти, які ми створили. Ну, там можна фотографії додати, але фотографії тягнуть там, ну, коротше кажучи, на ваш погляд, чи потрібно це робити, чи ні. Бачимо відразу, що у нас там модель, марка одиниця, ось повне названня і категорія, до якої відноситься той чи інший автомобіль. І якщо ми ось пікап рухомий склад беремо, то вони у нас саме тут і оберуться. Ну, до речі, запасні частини у нас поки що пусто, тому ось так. Рухомий склад ось так. Ну, зрозуміло, що якщо обираємо тут, то будемо бачити потрібну інформацію. Тепер такий тут нюанс є. Ось ця колона, точніше, шапка таблиці налаштовується, її можемо налаштовувати. До речі, давайте ще трошки невеличкий екскурс в те, як працює ось автоматичне збереження. Є ось така штука автоматизація. Автоматизація продуктів, наприклад. Да? І тепер ми хочемо, щоб у нас наша назва формувалася автоматично. Робимо ось так. Тобто формуємо формулу, обираємо найменування продукту і обов'язково, щоб не дублювалася форма, ставимо ось цю галочку. Збережемо і актуально. Тобто ось те, що ми спостерігали з автоматичним створенням назви, це саме завдяки цій дії. Ще один момент, на який я зверну вашу увагу. Так.
Давайте зайдемо в картку товара. Щоб перейти до інтерфейсу, тобто ось до цього. Що ми робимо? Ми беремо ось тут конструктор інтерфейсу, клацаємо. І у нас потрапляємо ось у це вікно. Тут ми можемо додавати там будь-які блоки, там їх купа насправді. Ну, я в даному випадку конкретно для категорії пікапи 4х4, ну, точніше, для рухомого складу, точніше, обмежив ось до мінімуму потрібну інформацію. Тобто ми ж розуміємо, що це комерційна версія боксу, багато інформації, яка тут є, взагалі не потрібна. Ну, тобто те, що, на мій погляд, для вас наразі актуально, я залишив для картки. Тобто, якщо потрібно, картку можна самостійно коригувати. До речі, можна використовувати додаткові поля. Ось в даному випадку додаткові поля, які пов'язані з тими довідниками, з яких ми почали, ось вони тут відображені. І для того, щоб їх створити, потрібно перейти ось у додаткові поля продуктів. Додаткові поля продуктів. Потрапляємо ось сюди. В даному випадку я створив ось три поля: марка, модель, тип кузова, і пов'язав ці поля з довідниками, які ми перед тим створювали, щоб було зрозуміло. Тобто ось таким чином, в принципі, це працює, і поекспериментуйте, будь ласка, поставте запитання, якщо вони у вас виникають. Ну, тобто зараз я ось вже показав, як ми створюємо нові продукти. Зрозуміло, що це поки що інформація, яка потрібна для того, щоб відстежувати постановку того чи іншого автомобіля на обслуговування. Зараз я вам пророблю ще один важливий момент, на мою думку, який вам буде, ну, релевантно корисний для вашої роботи. Рухаємось далі. Якщо це відео вам зайшло, будь ласка, ставте лайк, обов'язково діліться відео і, ну, так ви мені допоможете у бізнесі. А тоді, коли ви допомагаєте мені у бізнесі, звісно, що я можу чимось допомагати вам. Щиро вам дякую за увагу, за приділений час. Ставте лайки ще раз. Тримаємо зв'язок.